Усім привіт! Е, Хотіла виразити свою таку думку. Вже не один раз мені попадається відео приколи з хейтом. Типу, взагалі, це майстри манікюра полюбляють таке виставляти, там, якби там манікюр була там державна установа, якби манікюр там була ем, ще щось і ще щось, ну, такі різні такі приколи. І ось люблять виставляти, там, якби це був рієлтор, який здає квартири в оренду. Я розумію, що людям тригерить дуже сильно ця тема через те, що оренда дорого коштує житла зараз, так? І що треба платити ще рієлтору за ці послуги. Але я не згодна, це не смішно. По-перше, ну, виставляють як жадібного, такого, знаєте, жадібного і меркантильного рієлтора, який ем, нібито заробляє гроші, забирає їх собі весь всі ці в карман. По-перше, перший останній місяць – це гроші, які забирає собі господар квартири за два місяці, не рієлтор. Відсоток комісії може бути не обов'язково стовідсотковий, в залежності, чи це агентство, чи це одинак рієлтор, чи там співпраці декілька рієлторів, чи він один, чи це його знайомі здають, чи це все ціна коректується. І це по-друге. Ось. І по-третє, деякі рієлтори е, ну, потім ведуть ці квартири, е, беруть комунальні послуги, зарахують за це, і вислуховуючи від квартирантів, від хазяїви, ви пропускають через себе, це може бути не разова акція, е, це постійний буває контроль. Е, і, по-перше, по-друге, він виступає гарантом між квартиронаймачем та господарем. Він несе відповідальність за тих, хто з кого заселяє. Тут ми висміюють, тобто рієлтора, який здає, так? Квартиру бере за щось гроші собі, там, жадібний рієлтор. Так ось, він бере ці гроші за те, що він гарант між вами і господаркою. Господарка потра... звернулася до нього з запитом зняти квартиру, щоб, щоб ви здали їй квартиру, але щоб це були нормальні люди, як завжди, з якимись критеріями. І дуже часто ті, хто знімають, не договорюють, що у них є тварини, або якісь приколи, або хтось палить в квартирі. І які випадки такі стаються, повірте мені, тим ріелторам потім е, приходиться зі свого карману, з тої комісії ще оплачувати клінінг або ще щось, розумієте? Таке ніхто не очитує. Чомусь з цього всі таке не враховується, всі сміються з цього, з ріелтора дурня якогось, який наживається на оренді. Ну, послухайте, якщо не хочете співпрацювати з ріелторами, співпрацюйте з господарями, особливо.